Це єдине ціле, але я думаю, що є кілька кроків, коли ми говоримо про домогосподарства, які перебувають у ситуації енергетичної нестабільності. Це складно, тому що є й інші елементи, окрім енергетичних, які потрібно брати до уваги. Але якщо ми дійсно зосередимося на енергетичній стороні, то звичайно, в першу чергу, це поведінка, яка має бути адаптована. Впроваджувати те, що ми називаємо «екожестами». Привчіть себе за допомогою рефлексів вимикати світло, коли виходите з кімнати, не залишати пристрої в режимі очікування, слідкувати за температурою вдома, за допомогою термометра. Перш за все потрібно прагнути до розумної поведінки з точки зору споживання енергії. Потім на другому етапі ми можемо думати про ефективність, тобто проводити роботи для покращення експлуатаційних характеристик будівлі. На третьому кроці ми використовуємо відновлювані джерела енергії, хоча у ситуації енергетичної нестабільності це не завжди є актуальним зрозуміло, бо принаймні це не те, що глобально вирішить проблему, але це логіка, яку треба прийняти, і можливо, вам доведеться попрацювати над будівлею, щоб зробити її енергоефективною. Якщо у вас не буде відповідної поведінки і правильного використання енергії. Ви завжди будете споживати багато.